Зради, залежність та розлучення. Особисте життя Сергія Бабкіна. Український музикант Сергій Бабкін пройшов довгий шлях до особистого щастя. Його перший шлюб з Лілією Ротань закінчився у дві тисячі сьомому році через проблеми з алкоголем. У цьому союзі в дві тисячі п'ятому році народився син Ілля, який зараз займається хокеєм. Після розлучення Лілія переїхала за кордон, забравши сина з собою, що ускладнило їхнє спілкування з батьком. Новий етап у житті Сергія розпочався із знайомством із Сніжаною Вартанян. У дві тисячі восьмому році вони обвінчалися, а через рік офіційно зареєстрували свій шлюб. Та й тут не було усе гладко. Через свої шкідливі звички Сергій часто зраджував Сніжані. Але Бабкін пообіцяв дружині, що виправиться. Він покаявся, полишив розпивання спиртних напоїв та перестав заглядатися на інших жінок. І в їх сім'ї все налагодилося. У вересні дві тисячі десятого року у Сергія та Сніжани народилася дочка Василина, а вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року подружжя вдруге стали батьками. У них народився син.